Директорів позашкільної освіти вчили розмальовувати писанки. Майстер-класи для освітян Прикарпаття провели в одноіменному музеї. Таким чином, працівники районного будинку дитячої та юнацької творчості організували обласний семінар.
Їх зустріли гуцульським танцем, піснею, хлібом та сіллю. Так артисти Коломийщини вітали гостей з області. Захід досить нетрадиційний. Замість звичного круглого столу учасників семінару зібрали в музеї писанки.
Мета нашого семінару – розкрити зміст роботи Коломийського районного будинку дитячої юнацької творчості та Отинійської художньо-ремісничої школи щодо забезпечення духовного розвитку вихованців.
Проходив обласний семінар на базі районного будинку дитячої та юнацької творчості. Зараз там навчається понад вісімсот дітей. Заклад має кілька зразково-хореографічних гуртків. Також тут навчають декоративно-прикладному мистецтві. Працюють в туристичному напрямку, естетичному, декоративно-ужитковому. Саме цим досвідом і ділилися працівники будинку школяра зі своїми колегами. Також директори області мали змогу пройти майстер-класи по малюванню писанки та навчитись виготовляти роботи з батику.
Для участі у семінарі залучено кращі вокальні гуртки, також залучено керівники декоративно-прикладного мистецтва, які оформили виставку у музеї писанці і проводять майстер-клас по виготовленню робіт з батику та також написанню писанки.
Загалом майстер-класи відвідали двадцять п'ять директорів. Саме стільки працівників освіти приїхали на обласний семінар.